Так, шановні, добрий день. Сьогодні хочу показати свій робочий процес, як вибираю насіння з перчиків. Ось бачите, є у нас такий некондиційний, некондиційний, правильно сказати, перчик, з якого ми вибираємо насіння на продаж, тому замовляйте, кого цікавить. Е, отакий перчик ми забираємо собі на закрутку, тому що це дуже гарний перець. Зараз в розрізі покажу вам. Бачите, яка стінка. І далі там якісне насіння. Тому замовляйте, кого цікавить. Е, дивіться, ті, хто замовляли, то трошки пізніше, трошки пізніше буде відправлення, тому що зараз дуже багато різних справ і не до того. Е, вибираємо тільки з червоного. Жовтий перчик, бачите, насіння я викидаю. Чого? Тому що схожість відсотків тридцять і урожай поганий з жовтого перця. Тому ми тільки вибираємо з червоного Геркулес, це гібридне було нами посіяне. На мільйонні питання, а чи можна з гібрида вибирати, або на ствердження, що з гібрида не можна вибирати, я скажу, що людина, яка хоче мати гарний урожай перцю, в неї два виходи. Перший — купити оригінальну упаковку за сімсот насінин, десь буде тисяча чотириста чи тисяча триста, це Сінгента Геркулес. Або купити е, по гривні чотири чи п'ять за одну штучку, хто розпакує таку упаковку і буде продавати. Або третій варіант — це взяти отаке, як ми продаємо, ми посіяли оригінальне, і один рік можна вибирати з цього перчика. Тому і ми його пропонуємо. Тому що самі садили і по десять тисяч, по дванадцять тисяч, і по п'ять тисяч, по-різному. Зараз я перейшов на оригінал, тому що...
По чому у вас цей перчик?
Чого ми перейшли на оригінал? Тому що він краще родить, але для людини, яка хоче гарний урожай, але не хоче сильно вкладатись, це також дуже хороший варіант. Ну, якось так. Тому це в нас іде на закрутку додому, Світлані готую. Хто не знає, Світлана — це моя дружина, будете знати. І, і так, все. Дякую за ваші підписки. Скоро побачимось. Пока.